Вже понад два десятиліття Мальтійська служба допомоги реалізовує акцію «Святий Миколай іде до сиріт». Небайдужі івано-франківці можуть особисто зробити подарунки дітям, котрі проживають в інтернатах. Попри всі труднощі та воєнний стан, волонтери продовжують творити дива для малечі.
Зараз ми стартуємо, листи чекають на, на своїх прихильників, тих людей, які ці листи підтримають. Відповідно, поки що ми працюємо в штатному режимі і сподіваємося, що так воно і буде. Зважаючи на те, що ми маємо вже доволі великий досвід у цьому і знаємо, як боротися з цими труднощами, і ми вважаємо, що діти повинні отримати свято, і навіть поміж сиренами Миколай все одно до дітей прийде.
Завдяки багатьом благодійникам торік Святий Миколай завітав до понад дві тисячі вихованців із двадцяти спеціальних закладів, і майже всі діти отримали з рук Миколая новорічні пакунки. Цього року волонтери Мальтійської служби допомоги отримали вже понад сімсот листів від діток з Івано-Франківщини. Серед них лист Юлії, яка навчається в десятому класі. У ньому вона написала: «Хочу попросити вас, щоб в Україні настав мир, щоб закінчилась війна. Ще прошу здоров'я для мене і моєї сім'ї. По можливості принести мені подарунки. Я мрію про новий спортивний е, костюм або щось з одягу, шапка, чобітки, навушники. Я обіцяю надалі бути слухняною. Ми з нетерпінням будемо тебе чекати». Окрім навчальних закладів, якими мальтійці опікуються, нині додали ще діти, яких евакуювали з прифронтових територій.
Цьогоріч діти просять набагато менше. Діти просто ем, просять миру, діти дякують, дуже багато подяк. І просто кажуть, ну принеси, що ти вважаєш за потрібне. Або просять, мені взагалі нічого не потрібно. Навіть такі діти, котрі в якійсь мірі вже є обділені апріорі від опіки, від уваги, від матеріальних якихось благ, вони все одно від себе беруть і віддають. Віддають те, що віддають свої потреби, їм нічого не потрібно, їм потрібен просто мир, щоб вони надалі повернулися до, можливо, свого не такого солодкого життя, але хоча б того, що було до війни. І вони також це потребують, тільки кожен з нас.
Волонтери також щоразу долучаються до благодійної акції і з посмішкою на обличчі спостерігають за реакціями дитини на подарунок від Святого Миколая Чудотворця.
Перше, я довго роздумувала, бо це насправді доволі відповідально. Тобто це не є якийсь такий просто подарунок дуже малої вартості, чи чисто так, щоб щось зробити. І коли я вже вирішила, що я буду брати лист, то відповідно вже якогось такого великого вибору насправді не було. Але чим мене зачепив лист цього хлопчика, там була дуже красиво зроблена відкритка для Миколая, і я зрозуміла, що відповідно, тобто дитина творча, дитина хоче щось робити, зважаючи, що йому п'ять років.
Благодійна акція триватиме до дванадцятого грудня. Листа з дитячими побажаннями можна отримати в офісі Мальтійської служби допомоги. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.